У вешневому саду там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все й не пускав. Милий ти мій, прошу тебе, заря зійшла, пусти мене, проснеться матенька моя, буде питать, де була я. А ти, мила, кажи в отвіт, дивись, яка чудова ніч, весна йде, красу несе, а в тій красі радіє все. Весна йде, красу несе, а в тій красі радіє все. Доню моя, у чому річ, де ти гуляла цілу ніч? Чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза? Мамо моя, коса моя розплетена, її подруга розплела, а на очах бринить сльоза, бо з милим розлучилась я. Мамо моя, прийшла пора, а я весела молода. Я жити хочу, я люблю, мамо, не лай дочку свою. Я жити хочу, я люблю, мамо, не лай дочку свою.